Вітаю! Мене звати Роман, і сьогодні ми розберемось, як виправити помилки в роботі з касовими змінами в Poster. Касові зміни – це основа фінансового обліку. Якщо ви ведете їх з помилками, то й опиратися на фінансову звітність не вийде. Тож, щоб не втрачати можливість якісно аналізувати витрати та прибутки закладу, розберімось, чому в касових змінах бувають помилки та як це виправити. Часто офіціантам треба не тільки обслуговувати гостей, а ще й готувати напої, приймати постачання, слідкувати за чистотою в залі та оформлювати бронювання столиків. Тому іноді вони забувають зафіксувати витрати з каси, провести інкасацію або, навпаки, додають деякі транзакції двічі. Якщо не виправити це протягом дня, утворюється різниця між фактичним балансом, сумою, з якою працівники закривають зміну, та книжним балансом, сумою всіх транзакцій за день з урахуванням виторгу та витрат. Ми у Poster розуміємо, що таке запара на барі, тому ми створили автоматичну коригувальну транзакцію «Актуалізацію». Ця транзакція створюється після закриття касової зміни і дорівнює різниці між книжним та фактичним балансом. Вона зрівнює баланс готівкового рахунку так, щоб він збігався з балансом у грошовій скриньці в закладі. Актуалізація може бути з доданим та від'ємним значенням та, відповідно, додавати суму, якою бракувало, або віднімати зайве. Наприклад, якщо протягом дня працівники не внесли в Poster витрати з каси, в книжному балансі буде надлишок і коригувальна транзакція вийде з від'ємним значенням. Якщо ж книжний баланс менше, ніж фактичний, актуалізація додасть суму різниці. Зазвичай це трапляється, якщо працівники внесли витрати на більшу суму, ніж насправді витратили. Наприклад, помилково внесли одну витрату двічі. Щоб виправити різницю та позбутися актуалізації, відредагуйте касову зміну. Відкрийте вкладку «Фінанси. Касові зміни» в адмінпанелі, натисніть праворуч вгорі на календар та виберіть «Звітній період». Натисніть на червону касову зміну, щоб переглянути транзакції. Проаналізуйте зміну, щоб визначити, де саме припустилися помилки. Щоб це виправити, додайте транзакцію, якої бракує, відредагуйте суми, час або категорію транзакцій, або видаліть дублікат. Також зверніть увагу на зміни, біля яких є червоний індикатор. Він з'являється, якщо зміну відкрили з сумою, яка відрізняється від суми, яку залишили в касі з вечора. Це може вказувати на помилку в підрахунках з вечора або навпаки зранку. Або ж на те, що операції з касою почали проводити раніше, ніж відкрили касову зміну у закладі. Обов'язково розберіться та виправте відповідну транзакцію.
Розглянемо, як це працює на прикладі. Катерина відкрила касову зміну та внесла розмін тисяча гривень. Протягом дня гості робили замовлення, і готівковий виторг склав тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня. Після обіду Катерина розрахувалась з постачальниками побутової хімії та згідно з накладною видалила з каси дванадцять тисяч гривень. Вона не встигла внести це в Poster, оскільки прийшли гості. Ввечері Катерина поспішала скоріше закрити заклад. Вона швидко порахувала готівку в касі і, не звернувши увагу на дрібні гроші, інкасувала дві тисячі сімсот гривень. В касі не залишилось грошей, тому при закритті зміни у полі залишок готівки після інкасації Катерина написала нуль. Подивимось на цю зміну в адмінпанелі. Нагадаю, що сума безготівкового виторгу не враховується в розрахунку балансів. Книжний баланс дванадцять тисяч п'ятдесят одна гривня. Сума враховує розмін при відкритті зміни тисяча гривень, готівковий виторг за день тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят одна гривня та інкасацію дві тисячі сімсот гривень. Фактичний баланс нуль, бо Катерина інкасувала всю готівку та при закритті зміни написала такий залишок в касі. Щоб на готівковий рахунок потрапила реальна сума грошей, Poster автоматично створив актуалізацію. У нашому прикладі актуалізація, тобто різниця між запланованою та фактичною сумою грошей в касі, складає дванадцять тисяч п'ятдесят одна гривня. Бухгалтер Марина помітила, що касова зміна світиться червоним. Перерахувала готівку, яку по факту Катерина віднесла в сейф, та помітила, що п'ятдесят одна гривня сховалась між іншими купюрами. По факту сума готівки, яку принесла Катерина, дорівнює дві тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня. Окрім цього, разом з інкасованими коштами передали і накладну, яку Марина не бачить в зміні. Марина виправила помилкову суму інкасації в адмінпанелі, додала витратну транзакцію з відповідною категорією та актуалізація зникла. Отже, якщо ви бачите актуалізацію у вкладці «Фінанси транзакції», а у «Фінанси касові зміни» деякі строки підсвічуються червоним, це сигнал для вас розібратися, знайти, де були розбіжності та виправити їх. Як результат, зрозумілі витрати та надходження з правильними категоріями у пі ен ел та cash flow. Розглянемо декілька найчастіших причин появи актуалізації. В першу чергу це людський фактор. Офіціанти, касири та старші зміни можуть прорахуватися під час інкасації та внесення даних на касі. Обов'язково перерахуйте готівку. Перевірте, чи провели інкасацію, перевірте, чи внесли в Poster всі транзакції за зміну, перевірте, чи не здублювались транзакції. Це особливо актуально, якщо з касою в закладі працює декілька працівників. Також інколи працівники плутають спосіб закриття чека. Вказали готівку, хоча гість розрахувався карткою. Щоб таке траплялося рідше, інтегруйте банківський термінал з касою Poster або під'єднайте застосунок Poster кю ар з оплатами за ку ар-кодом.
Якщо ви підозрюєте, що справа саме у цьому, пошукайте чек на суму різниці у вкладці «Статистика чеки» за відповідний день. Якщо самостійно розібратися не вийшло, обов'язково зверніться в підтримку. Ми допоможемо знайти помилку та виправити її. А які у вас найчастіші помилки в касових змінах? Напишіть в коментарях та разом пошукаємо найкраще рішення. На сьогодні все. Гарного дня та видатних продажів з Poster!